Нього брат в Слов'янську. І він розповідає, значить, який не належить до сепаратистів, який просто вдома відсиджується, там, що чув про плани сепаратистів в озброїти всіх чоловіків, які можуть носити зброю, тому він взагалі на вулицю не виходить, а, але повідомляє такі речі, що зараз вже немає тієї підтримки, що, можливо, була спочатку, там, коли Штепа там виходила і казала, що тут всі за...
Штепа – це мер міста.
Не, не, да, м, м, минулий мер, так? І Неллі Штепа, так.
Неллі Штепа.
І е, кажуть, що є два типи людей, які, значить, ховаються і намагаються просто не виходити на вулицю, і тільки за якихось там обставин. А, а є люди, які там, е, ці сепаратисти або найманці з Росії, які приїжджають, вони на зарплатах, на великих зарплатах, там, ну, невідомо, ну, на, за моєю підозрою, від російського уряду або там організацій військових російських, на великих зарплатах, і вони ходять, жіночки знаходили собі серед цих найманців собі чоловіків, бо вони ж з грошима, вони там, і ходять і кажуть, хизуються, там патронтаж на себе там вдягне.
Просто цікаво, на що вони витрачають гроші. Я так розумію, що ресторани та інші розважальні заклади та й магазини, напевно, не працюють у Слов'янську.
Ну, от зараз вони так от хизуються, одні, одні за рахунок інших так е, виглядають ніби впевнено, і їм здається, що вся самоврядування в цьому і полягає, ходити з автоматом і мати змогу там когось одразу пристрелити, якщо щось.
І все ж таки, от і знову я повернуся до а, мирних мешканців. От ви сказали, що є люди, які просто не виходять на вулицю, тому що їх там будуть намагатись мобілізувати, там, дати в руки автомати, давай стріляй.
Угу, угу.
Та? Якщо все ж таки організувати процес, щоб вивести цих людей, як ви вважаєте, вони, напевно, залишили б місто, правда? Це, ну, все-таки це, це ліпше.
Багато хто хоче залишити місто, і сьогодні бачив по один плюс один ролик, як наші розвідка віднайшла людину, яка скаже, сказала, що я хочу вивезти свою родину, і вони допомогли їм, вив... зробили операцію, виїхати допомогли. І е, до мене звернулася одна біженка, е, там був наш журналіст, наш друг Юрій Лілявський, який був в полоні, і його відпустили. І от е, з ним на зв'язок вийшла жіночка, яка з дитиною, з чоловіком виїхала е, звідти і не мала тут змоги де жити, жила у дальніх родичів, але там вже не, ну, час настав виїжджати. І от ми знайшли через соціальний центр, держава має е, забезпечувати таке житло і ну, облаштування таких людей, до речі, які навіть не мають статусу біженця, бо вони мешканці нашої країни.
Пер, перш ніж надати житло, їх треба вивезти звідти. Ви щось чули про ці коридори, про організацію, щоб люди могли залишити місто?
Ні, коридорів так, такових, як такових немає, на жаль, і немає інформації, як це зробити. Там, ні, є інформація, але через інтернет суто, ви, ну, якщо ви чули, я не чув. Я шукав таку інформацію. Ну, там її точно немає, але мала б бути на кожному стовбі, що зверніться туди, і якщо хочете скласти зброю, і, на жаль, цього немає.
Сьогодні відома співачка Руслана на прес-конференції зробила кілька таких от, ну, заяв цікавих по цій темі. Зокрема, повідомила про те, що активістами, експертами, правозахисниками Харківської правозахисної групи та Української гельсінської спілки з прав людини і Офісом уповноваженої з прав людини розроблений законопроект, який полегшує реєстрацію вимушених переселенців зі Сходу і допомагає і бізнес навіть швидко перереєструвати. І от Руслана теж тут зазначала сьогодні, що з гуманітарним коридором нічого не вирішується. Ну і ще вона повідомила таке, що громадські ініціативи, зокрема Євромайдан СОС, Восток СОС, Донецьк СОС об'єдналися задля організації забезпечення переселення мирних жителів із гарячих точок на сходу, на сході України до Києва. Київське віче тут займається прийомом, облаштуванням з біженців, вимушених біженців зі східних областей.
На жаль, поки що ні, тільки інформаційно от можемо допомогти знайти для людей, які не знають. Але, ну, добра ідея, і зараз, може, завтра будемо обговорювати це питання, ставити обов'язково. Потрібно, нам потрібно, як киянам, взагалі всій Україні, продемонструвати біженцям, так званим, ну, переселенцям з військової цієї території, продемонструвати, що вони нам потрібні, що вони там, якщо поїдуть звідти, що вони не залишаться без крову. І тому це гарна ініціатива, і потрібно в цей бік рухатись і найшвидше, щоб усі зрозуміли, бо я бачив кліпи, там приїжджають люди, може це підставні були, а може ні, які кажуть, що нас тут ніхто не чекає. І доля правди в цьому є, але нам потрібно, може не державі, а може людям, які активісти, які просто замислюються над майбутнім, над долею сьогодення. І я думаю, що нам потрібно об'єднати ці зусилля, зусилля і надавати, якщо є, відшукувати цих людей, у кого є жилплоща, якщо є, ну, такі Потрібно провести інформаційну роботу, щоб біженці відчували, що вони потрібні, ну, державі або навіть людям звичайним.
А чи потрібно ще якось розбиратись? Знаєте, є такі опасіння, що разом із біженцями та на територію решти України будуть проходити там сепаратисти. І щоб ми не отримали якісь, якісь ще такі, ну, епіцентри сепаратизму в інших місцях. Це, це реально чи цього не може бути?
Я думаю, це нереально, бо відірваний сепаратист, от уявіть, що ви сепаратист, який на завданні, або не сепаратист, а найманець з Росії, який відірваний від, ну, це повинен бути Штірліц, як мінімум.
А ви знаєте, я вам хочу сказати, що під час масових акцій достатньо е, більше, ну, триста чоловік, які здатні, ви бачили ситуацію в Харкові, в Одесі, та це триста-чотириста чоловік, які, наприклад, прапори там зривають.
Ну так.
І
Навіть на колону, яка везла на днях на АТО, в Харкові була спроба збройного нападу, і були постріли в бік колони, була просто добра відповідь, і вони відступили, розсіялись. Але я думаю, що шанси на таке є, бо коли був Янукович, як вони Крим відчепили, вони ж спочатку віддава-, видавали реєстрацію, чому в Криму більшість ніби за така, да? триста оцих чоловік виходять і удають, що там Севастополь, ну в Севастополі там може більшість і за, а так по, там всередині Крима такого немає. І е, як вони цього добились? Вони просто, Янукович роздав паспорти ще заздалегідь російським диверсантам.
Ну, не роздав, дозволив, дозволив отримати.
Ну, просто була, мабуть, від ГРУ задача поставлена чітко, стільки-то тисяч надати, прописати. Вони прописали і майно. Там ще в Криму, знаєте, це наша помилка, що до того ми не приділяли уваги Криму. Там ще до того, я навіть коли туристам там на ялику плив, і там людина, власник ялика, каже, ми в бік Росії тільки дивимось, ну, ще там десять років тому. Ну, я йому повідомив, що якщо він не припинить, я його скину просто з ялика цього і попливе він за власним яликом назад.
Припинив?
Але там, знаєте, справа не в тому, там, хто там круче, там, честь офіцерська. Справа в тому, що ми прогледіли такий момент, який він був на лице. Там район Судака, Солнечна долина, знаєте, мис Меганом. І там, значить, було два види захоплення. Для татари ставили такі міні з ракушняка, міні такі хатинки і займали собі дільниці, коли їм дозволяли. А потім перейняли цю манеру, перейняли Білогородське, Білогородська казача община. І е, прогледіли такі моменти, коли е, надавали місцеві, місцеві селищні ради, надавали так, тим казакам з Росії, вони е, цю забудову оформляли, ніби це вже е, з порушенням, але е, ну, самобудова, яку потім через штрафи оформлювали і міграція, і ми прогледіли такі моменти, що корінне населення, знаєте, і в інформаційному просторі ми програвали, тому що ми і зараз не чуємо, що там інтереси українців, ніби українців в Криму немає.
Ну так, відбувалась така міграція, та? Міграція. Ну,
Українці ж в Криму є, а, а, але розмова завжди йде тільки татари і росіяни.
безумовно. І подивіться, що зараз відбувається на Сході, та? Тобто теж сценарій подібний. Спочатку заходили там якісь легко озброєні а, терористи, та?
Зараз вже танки поїхали.
Зараз вже, вибачте, танками заїхали. Та? Тобто така от експансія вже по наростаючій відбувається. І, до речі, сьогодні тривожний, тривожне дуже повідомлення, що Росія звинуватила українські військові частини в перетині російського кордону. Та? Тобто це вже така провокація, яка передбачає якісь дії у відповідь вже проти українських військових частин.
Ну так, так. І тут вже це не іграшки, це вже не феєрверки на Майдану. От я з собою, до речі, привіз е, гільза. Е, от е,